Вітаю, шановна аудиторія! Мене звати Ольга Мізіна. Я координаторка проєкту «Безпечне економічне середовище для сільських жінок. Безпека та мир для всіх», який реалізує громадська спілка «Бізнес Мережа сільських жінок» в рамках роботи Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги Організації Об'єднаних Націй та Агенції ООН «Жінки». Останнім часом в наш проєкт надходить багато звернень з питань легалізації невеликих виноробних бізнесів. Тож фахівці проєкту СІ вирішили надати вичерпну відповідь на дане запитання і підготували три відеоуроки. Ми розглянемо законодавчі аспекти, облікові аспекти, ліцензування, дотримання санітарно-гігієнічних вимог виробництва та маркування вин.
Ми сьогодні будемо з вами розмовляти про вино, а саме про легалізацію малих винокурень і про законодавчі аспекти, які регулюють цю діяльність. Останнім часом занять у виробників, агровиробників набирає попиту, популярність, можна так сказати, запровадження переробки своєї продукції на вино. І виникає дуже багато запитань, а якими нормами закону регламентується ця діяльність, які надаються, де брати дозволи, і де можна узнати про ті вимоги, які до цієї діяльності висуває, висуває держава. І так, головним законом, який регламентує ці види діяльності, це є закон України про виноград і виноградне вино. Він був прийнятий ще в дві тисячі п'ятому році, але в останні роки з дві тисячі вісімнадцятого року почав дуже інтенсивно змінюватись, так як наші законодавці почали цей закон приводити до відповідності до європейського законодавства. І це набагато полегшує роботу виноробів, зменшує навантаження бюрократичне і більш детально регламентує їх діяльність. Другий закон, на який потрібно звернути увагу, це закон України про державне регулювання виробництва і обігу спирту, етилового, коньячного і плодового, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, рідин, що використовуються в електронних сигаретах та пального. Чим важливий закон, цей закон для малих агровиробників, для малих виробників вина. В дві тисячі двадцятому році в даний закон була внесена нова стаття, яка передбачає і встановлює вимоги до матеріально-технічного стану малих виноробень. Цією статтею чітко, в цій статті чітко регламентовано вимоги, як розташовувати приміщення, які використовувати обладнання, всі правила і вимоги. Тому цей закон саме в цьому розрізі для малих виноробень є важливим і актуальним. Наступний закон, який, ну, дуже свіжий, скажімо так, він це закон України про географічне зазначення спиртних напоїв. Він був прийнятий першого грудня дві тисячі двадцять другого року, його дуже чекали. Завдяки цьому закону він дає поштовх для розвитку теруальних вин, саме територіальних вин, встановлює правила для виробництва і надає можливість малим виробникам виробляти спиртові напої, не тільки винні, але й спирти, полегшує роботу і виноробень, і підприємців, які будуть займатися спиртом, зменшують бюрократичне навантаження. Завдяки цьому закону впроваджується дерегуляція деяких моментів діяльності, тому цей закон дуже буде сприяти розвитку нових галузей в цьому напрямку і взагалі розвитку галузі виноробства. Наступний закон, який є теж важливим, це закон України про ліцензування видів господарської діяльності. Ну, багато я на цьому законі не буду зупинятись, всі розуміють, що все, що стосується алкогольних напоїв, вино відноситься до алкогольних напоїв, воно підлягає ліцензуванню. Також важливою є постанова Кабінету міністрів України, яка називається «Деякі питання подання та реєстрації декларації відповідності матеріально-технічної бази малих виробництв виноробної продукції вимогам законодавства». Цей, ця постанова запроваджує і затверджує документи, які малий винороб повинен подати, щоб задекларувати свою діяльність. І для ну, тих, хто цікавиться, є дуже цікавий такий документ, який був розроблений і затверджений у дві тисячі восьмому році. Це концепція, була схвалена концепція галузевої програми розвитку садівництва України на період до дві тисячі двадцять п'ятого року і концепція галузевої програми розвитку виноградарства та виноробства України на період до дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже цікаво його ознайомитись, як у дві тисячі восьмому році бачили кінцевий, от у двадцять п'ятому році, як повинен бути виглядати цей розвиток цієї галузі, і як воно вже є на саме, на, на даний час. Але законодавці наші не зупиняються, вони намагаються все ж таки покращити діюче законодавство і полегшити роботу малих виноробень. Це дуже тішить, тому що <clears throat> якщо ми будемо сьогодні розмовляти, якщо подивитись на світовий досвід, а саме невеличкі, малі виноробні розв... наповнюють бюджети, дають поштовх розвитку територіям, розвитку зеленому туризму, просто туризму, гастрономічному, також роблять дуже популярними регіони деяких країн. І наші законодавці в тих законопроєктах, про які ми зараз будемо з вами розмовляти, вони вже а, намагаються імплантувати ті норми законів європейського законодавства, які в Європі допомогли розвинути цю галузь і таким чином підігнати наше законодавство до норм європейського, так як ми йдемо все ж таки в Європу, і вже застосувати цей успішний досвід на законодавчому рівні для розвитку цієї галузі. І так, у нас є три законопроекти, про які, ну, потрібно говорити. Два між собою похожі, вони прийняті за основу. Це законопроект про проект закону про забезпечення електронної простежуваності обігу алкогольних напоїв та тютюнових виробів, рідин, що використовуються в електронних сигаретах. І другий – це проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законів України у зв'язку із запровадженням електронної простежуваності обігу алкогольних напоїв, тютюнових виробів та рідин, що використовуються в електронних сигаретах.
Цим законопроектом передбачається, зокрема, запровадження електронних марок акцизного податку у виноробній галузі. Це набагато спростить роботу малих виноробень і <clears throat> зменшить навантаження податкове. Окремо хочу зупинитися на законопроект, який був прийнятий за основу одинадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Це законопроект номер дев'яносто тридцять про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розвитку виноробства, виноробної продукції та спрощення господарської діяльності малих виноробств виноробної продукції. Завдяки цьому законопроекту передбачається скасування ліцензій на виробництво для малих виробників, але буде створений реєстр малих виробництв виноробної продукції, де будуть реєструватися такі виноробні. Зменшаться вимоги до матеріально-технічної бази малих виробництв, спроститься процедура подання звітності і встановиться відповіда... буде встановлена, встановлена відповідальність за якість продукції, тобто законодавець хоче зменшити документальне, скажімо так, навантаження, але при цьому покладає на виробників відповідальність за те, щоб вони додержувалися якості своєї продукції. А також передбачається, що виноробне, мале виноробне підприємство буде набувати право вважатись малим виноробством шляхом подання декларації про початок виробництва алкогольної продукції. І запроваджується дозвіл розливу вина у металеві банки з харчового алюмінію. Баки, банки, кеги, так як в Європі це дозволяється і це зменшує вартість вже готової в пляшці продукції. Окремо хочу сказати, що даним законопроектом змінюються вимоги щодо окремого розташування виробничих потужностей і до земельної ділянки під цими потужностями. Це дуже буде таким позитивним кроком для розвитку даної галузі. Будемо сподіватися, що найближчим часом все ж таки цей законопроект буде прийнятий в другому читанні і підписаний нашим президентом.
Як я вже і говорила, що наші законодавці дивляться на досвід європейський і намагаються його запровадити в існуюче наше українське законодавство. Враховуючи, що ми йдемо в Європу, більше уваги приділяється саме законодавству Європи. Але все ж таки і світовий досвід, і досвід інших країн є інколи дуже цікавий, і застосування їх практик в розвитку цієї галузі, я, я так сподіваюся, надасть ну, поштовх для розвитку не тільки виноробної галузі, а й для розвитку сільських територій. І так, до топ-п'ятірки найбільших виробників держав е, світових входять, ну, Італія, Франція, Іспанія, Сполучені Штати і Аргентина. Е, е, на, на долю цих країн е, перепадає десь третина світового ринку е, виноробної продукції. Ну, якщо з чотирма все зрозуміло, то якось там маленька Аргентина в п'ятірці е, країн дуже так цікаво, як вона їй вдалося потрапити. В п'ятдесят дев'ятому році, коли була най, найстрашніша економічна криза в Аргентині, їх уряд зробив тоді ставку на те, що будуть розвивати е, виноробну галузь. Як ви знаєте, в, в Аргентині дуже специфічні е, ґрунти, і, ну, які надають особливості, особливі смакові якості е, вже готовому вину. Хто не знає, відомий Мальбек е, у всьому світі, е, і цю марку вина дуже просувають, рекламує Аргентина, і це є такою візитівкою Аргентини щодо саме в розрізі вин, винної. Щодо Італії та Франції, то там дуже ці галузі підтримує держава, тому що розуміє, що вони є привабливими для туристів. Саме розвиток цих галузей, він надає можливість приваблювати туристів. І взагалі в, в світовому досвіді практично в більшості країн виноробство і туризм, вони йдуть разом. І держава підтримує і розвиває ці напрямки разом. Тому що виноробство є привабливим привабливими місцинами, де є виноробство для туристів. Вони приїжджають, смакують, любуються виноградниками, і завдяки цьому розвиваються ці території. На підтримку цих галузей ці держави виділяють мільйони, мільйони євро, мільярди. Також європейські країни стимулюють розвиток виноробства тим, що вводять мінімальну ставку акцизного збору. Крім цього, потрібно сказати, що в Є С, наприклад, вино, вино, виноробство і виноградні, і ігристі та неігристі вина не належать до, належать до групи харчових продуктів, а не до алкогольних напоїв, а не які а, підлягають податковому е, акцизу. Ще хочеться сказати, що, скажімо так, на, наступає на п'яте, можна так сказати, цій п'ятірці Китаю. За останні десять років Китай дуже збільшив площі під виноградом до двохсот тисяч гектарів. В основному висаджуються європейські сорти винограду, це шардоне, це савіньйон. Для того, щоб робити хороше вино, Китай залучає найкращі виноробні дома у Франції, які допомагають розвивати цю галузь. В більшості своєму вироблена продукція китайських вина потрапляють на внутрішній ринок, і дуже рідко можна їх зустріти на полицях європейських магазинах. Але все ж таки вино в них хороше, вони виграють конкурси, є декілька сортів винограду саме китайської селекції, з якого, з яких роблять незвичне, скажімо так, для європейського споживача вина, які є візитівкою для Китаю. Але в більшості своєму ринок Китаю полюбляє вина з, саме з європейських сортів винограду.
Потрібно також сказати, що а, практично всі світові країни намагаються просувати а, свою продукцію своїх виноробів на світовому ринку. А, французи просувають коньяки і а, шампанське, а, та ж Аргентина свій мальбек, а, Португалія портвейни і Мадеру, і, ну, і інші країни теж просувають свої виробників виноградної вина. Було б дуже добре, якби ну, українські, українська наша держава теж почала просувати, підтримувати і просувати вина українських виробників. Вони є високої якості, і дуже шкода, що мало за кордоном людей знайомі з продукцією наших виноробів. Я хотіла би зупинитись на досвіді розвитку виноробства в Італії. Чому? Тому що ті норми законодавства, які вводяться в наше вітчизняне законодавство, в більшості перекликаються саме з тими, які вводилися в Італії. Тут я хочу сказати, що більшість виробників вина до середини двадцятого століття виготовляли вино по старим технологіям, при старих виробничих потужностях, і тільки після шістдесятого року в, практично в усіх країнах почали розвиватися ця галузь, застосовуються нові технології і застосовуються нові правила виробництва вина. Так, в шістдесят третьому році були закладені основи сучасного законодавства по виноробній зоні, про виноробні зони в Італії. Тим самим регламентуючи на законодавчому рівні справжність та оригінальність вина, а також контроль за їх якістю. Також потрібно сказати про знаменитий закон сто шістдесят четвертий, що був прийнятий у дев'яносто другому році, завдяки якому була запроваджена нова концепція на формування не лише якості вина, яка впливала не лише на якість вина, а і на класифікацію вин за походженням і та і за виробництвом.
З точки зору сучасного періоду розвитку виноробства слід зазначити, що Італія до в дев'яностих роках займала перше місце серед всіх світових країн по виробництву вина. На сьогоднішній день вона поступилася Франції, але вона все одно є в п'ятірці великих виробників. Це сталося тому, що в Італії декілька років підряд були неврожаї, на жаль, погодні умови впливають на дану галузь дуже інтенсивно. А що ж в Україні з вином? Хочеться сказати, що Україна до дев'яносто першого року була однією із найбільш, з найбільших виноробних регіонів Європи. Наприклад, у вісімдесятих роках був пік виробництва вина в Україні, який досяг ста двадцяти мільйонів декалітрів на рік. Це складало третину від всього виробництва вина в Радянському Союзі, при тому, що вином займалися і Грузія, і Молдова, і частина Росії виробництвом вина займалася, але на Україну саме припадала третина, щоб ви розуміли, які були об'єми. Якщо говорити про сьогоднішній день, то на сьогоднішній день це тридцять п'ять мільйонів декалітрів, от сто двадцять і тридцять п'ять, наскільки впали, впало виробництво вина. Станом на перше лютого двадцять другого року під виноградниками було тридцять чотири тисячі гектарів. Але двадцять п'ять відсотків від цих насаджень, на жаль, із-за агресії опинилися на окупованій території або знаходяться в зоні активних бойових дій. Як ми знаємо, що в більшості виноград вирощувався і виробничі потужності в Україні знаходились на півдні, які на сьогоднішній день знаходяться під агресією військовою. І що залишиться там з виноградником, велике питання.
Потрібно сказати про те, що без, якщо дивитись на світові, на світовий досвід розвитку виноробної галузі, то потрібно сказати про те, що якщо держава не почне підтримувати цю галузь, то, скажімо так, в передові ряди Україні навряд чи вдасться вибратись, потрапити саме в галузі виноробства. Тому що це затратна <clears throat> галузь, це галузь, яка на сьогоднішній день зарегульована, і тому її потрібно розвивати, підтримувати і просувати продукцію наших виробників на закордонні ринки. Но в той же час і наші виробники потрібно, щоб вони самі шукали можливості і знаходили своїх нових споживачів для цього, щоб брали участь в різних ярмарках, виставках, семінарах, конкурсах, де проводять дегустацію вин. Таким чином знайомили закордонних споживачів з чудовими українськими винами. Також може в цьому допомогти і те, що багато наших людей із-за війни виїхали за кордон, і вони можуть в приватних бесідах розповідати і знайомити закордонних своїх друзів з виноробною продукцією України. Зараз перед вами перелік матеріалів, яких були використані під, для підготовки сьогоднішньої зустрічі. Я хочу звернути вашу увагу на номер три, це монографія «Винний та гастрономічний туризм, глобальні тренди та локальні практики». Тим, хто цікавиться розвитком виноробства та як виноробство сприяє розвитку туризму, я дуже рекомендую ознайомитись, є посилання, воно в електронному, ця монографія в електронному вигляді доступна. Фундаментальна робота, дуже фахово, цікаво, легко написано і багато корисної інформації. Я вам дуже рекомендую ознайомитися з цією монографією. Сподіваюся, що наша зустріч була для вас корисна, що ви змогли для себе е, з'ясувати питання, на які ви шукали відповіді. Будемо сподіватися, що дана галузь виноробства буде розвиватись, тому що потенціал дійсно є безмежний в Україні. У України, українських виробників вина є великий досвід, є, є культурні надбання саме з цієї галузі, є цікаві рецептури, є чудові сорти винограду, у нас прекрасний клімат, у нас чудові фахівці, і тому будемо сподіватися, що ця галузь буде розвиватися інтенсивніше, і наші виробники зможуть вийти на міжнародні ринки. Дякую і до нових зустрічей.
Дякую, Олю. Погоджуюсь, що у нас найкращі землі, найкращі люди, які їх обробляють. Сподіваюсь, що ви сьогодні отримали знання, які допоможуть вам впевнено розвивати власну справу, бути свідомими, відповідальними і успішними. А попереду нас чекають ще два уроки з легалізації малих винокурень з Андрієм Гармашем та Яною Кулик. А на сьогодні все. До побачення!